Окупанти позбавляють кримських політв'язнів нав'язаного громадянства, аби їх депортувати. Як повертати бранців? Сили оборони уразили найбільшу в Криму нафтобазу. Які потреби окупантів вона забезпечувала і які нові можливості це відкриває для українських військових.
З початку окупації Криму росіяни нав'язали свої паспорти громадянам України, які проживають на півострові. Пізніше проти майже 300 кримчан сфабрикували справи і засуджують їх як громадян Росії. Тепер цього громадянства почали позбавляти, і цих політв'язнів хочуть депортувати після завершення незаконних термінів ув'язнення. Це вже тенденція, кажуть правозахисники Кримськотатарського ресурсного центру.
Цього року, тобто з липня, а коли вони почали видавати, попереджати, скажімо, політв'язнів або напряму вже позбавляти політв'язнів громадянства Російської Федерації. Ну, звичайно, українець може сказати, ну, а навіщо треба було брати? Люди, якщо не отримують російський паспорт, то вони не можуть захистити своє майно або отримати там, скажімо, медичну допомогу та інше.
У 2023-му в Росії з'явився закон, згідно з яким можна позбавити набутого громадянства за деякі правопорушення. Цього року перелік розширили.
Тут якраз таки мова йде про те, що і вводять, кстати, 238 статтю, і вони можуть позбавляти громадянства Російської Федерації людей, які засуджені за шпигунство, за тероризм, за ну, там, співпрацю з іншими державами та інше. Тобто це стосується в першу чергу на тимчасово окупованих територіях наших співгромадян.
Представниця президента в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко зазначає, російське громадянство, нав'язане на окупованих територіях, не визнається ні Україною, ані міжнародною спільнотою. Це порушення міжнародного законодавства.
Ми вже називаємо це як тиха депортація або колонізація Російською Федерацією. І саме у тих політв'язнів, у яких завершуються строки відбування, вони розпочинають практику зі свого боку позбавлення їх тих документів, які вони надавали. І це якраз з тим, щоб ці люди не могли після звільнення залишатися проживати на території Криму.
Ескендер Барієв каже, російського громадянства вже позбавили щонайменше 5 кримських політв'язнів: Екрема Мамедова, Ленура Сейдаметова, Насрулу Сейдалієва, Марлена Мустафаєва та Владислава Афанасьєва. Екрема Мамедова звинуватили у сприянні терористичній діяльності. Днями його брат публічно розповів подробиці арешту.
Следователь всячески склонял брата к признанию. То есть он даже говорил о том, что он знает, что брат не виноват, но так как есть команда с Москвы, посадить брата.
У решти кримчан, яких росіяни можуть незаконно депортувати в треті країни, звинувачення різні. Сейдаметова та Мустафаєва засудили за участь у забороненій в РФ організації «Хізб ут-Тахрір». Насруллу Сейдалієва звинуватили в участі у батальйоні імені Номана Челебіджихана, коли той ще був громадським формуванням. А Владислава Афанасьєва, останнього із заарештованих, у держзраді.
Вони будуть депортовані після того, як відбудуть свій термін знаходження в колоніях, вони будуть депортовані в міста народження. І от тут от мова йде про те, що вони будуть депортовані, якщо ми говоримо про кримських татар, це в Узбекистан, Таджикистан, Казахстан.
Ольга Куришко зауважує, бранці Кремля з Криму – громадяни України і мають бути депортовані на її територію. Оскільки Україна не має дипломатичних відносин з Росією, для повернення таких політв'язнів необхідно посередництво третіх країн.
Тому тут питання посередництва інших країн, які, наприклад, надають дозвіл або підтверджують, що вони дозволять здійснити транзит громадян України через територію своєї країни. І тут питання в комунікації з цими країнами. Ми з Міністерством закордонних справ в комунікації стосовно цих людей. Звичайно, хочеться системного підходу, але дуже багато таких складових, які треба поєднати між собою. І найгірше те, що це займає дуже багато часу.
Правозахисник Ескендер Барієв зауважує, у деяких політв'язнів є проблеми з українськими документами. А, наприклад, у Ленура Сейдаметова лише посвідка на проживання в Україні, розповідала раніше Суспільне Крим його дружина. Сам чоловік родом з Узбекистану, тож росіяни розглядали його екстрадицію до країни народження. Тому Барієв вважає, що вже зараз потрібно комунікувати з країнами, куди РФ може депортувати політбранців.
Треба працювати з Узбекистаном, Таджикистаном, Киргизстаном, які можуть мати свої спільні якісь договори з Російською Федерацією і заключити договори з ними для того, щоб якщо наша людина опиниться, буде депортована на територію Узбекистану, щоб ми могли цю людину забрати. Зі свого боку, ми теж намагаємося і будемо працювати через різні міжнародні механізми.
Ескендер Барієв каже, примусова депортація цивільного населення – воєнний злочин, який здійснює Росія. За даними прокуратури автономії, під різними приводами з 2014 року окупанти примусово виселили з півострова 12 тисяч осіб. Ксенія Вапельник, Оксана Бовсуновська та Кирило Ковтун-Стеценко.
Так, ну вот он, ресторан «Даш Крым».
Суспільне новини, Крим.
Здесь находится столовка, по которой
Так вранці 6 жовтня палала нафтобаза у Феодосії. У місті перекрили навколишні вулиці, а окупаційна влада не коментувала, чому ж на найбільшій в окупованому Криму нафтобазі виникла пожежа.
В українському генштабі підтвердили, це результат влучання сил оборони. Влучання по нафтобазі окупантів – результат роботи 14-го полку, поточнив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді. Спершу палали дві цистерни з дизелем. А 7 жовтня, за даними моніторингової групи «Кримського вітру», вогонь перекинувся північніше на інші резервуари. Феодосійський термінал – головний логістичний вузол, який забезпечує пальним окупаційну армію, каже військовий експерт Павло Лакійчук.
Суднами, танкерами доставляти з тої ж Туапсе нафтопродукти безпосередньо в Феодосію. Далі вони прямують першим ділом це на Запорізький, на Херсонський напрямок бойових дій, забезпечують російську окупаційну армію. А те, що залишається, то кримчанам, то кримським підприємствам. Ну, залишається, очевидно, небагато, судячи з цінників на автозаправках в Сімферополі, в Севастополі.
Удару по нафтовому терміналу передувало знищення російських РЛС та установок ППО, каже військовий експерт Сергій Кузан.
Системне вибивання військових спроможностей. І ось саме завдяки тому, що було виявлено і поступово вибивались оці всі ешелонована система протиповітряної оборони росіян, от саме сили оборони створили передумови або ж умови для того, щоб можна було вже уражати безпосередньо об'єкти.
Цей удар по нафтобазі окупантів не спричинить миттєвого дефіциту пального в окупаційній армії, каже Сергій Кузан, але з часом стануть відчутні логістичні труднощі.
Це процес не швидкий. Це не значить, що російське військо не матиме можливості заправляти свою техніку станом на зараз, але крок за кроком, отакими системними ударами, системним вибиванням саме паливної інфраструктури Криму, звичайно ж, сили оборони створюють такі передумови.
Феодосійська нафтобаза не лише джерело пального для російського війська, а й для допоміжного флоту, що залишився в кримських портах, розповідає Павло Лакійчук.
Тому та частина флоту, яка ще функціонує в Криму, а це допоміжного флоту багато одиниць, то бойових кораблів вони вигнали в Новоросійськ там переважно. От, а допоміжних судна, все це залишається в кримських портах і в Севастополі, і в Феодосії, в самій Феодосійській бухті. Там питаннячка з паливом можуть виникнути серйозні. Тому, ну, будемо дивитись, скільки вигорить. Ну, власне кажучи, якщо такими темпами, так недовго її залишилось.
Це вже третє влучання по цьому нафтовому терміналу. Попередні були у жовтні 24-го та серпні 23-го. Тоді було пошкоджено магістральний трубопровід перекачування палива. Пожежа, що почалася 6 жовтня, відбувається на тлі бензинової кризи на окупованому півострові, яка триває вже другий місяць. Оксана Бовсуновська, Оксана Дворецька, Суспільне новини, Крим.